Всім доброго дня і тобі привіт. Ми починаємо другий день. Ну так, shop open. А, ні, close. Прекрасного супермаркета. Ото вже люди хочуть, як то кажуть, у, у мій магазин йти, де. О, дуже дорогі товари. З вами я Кнур, це магазин Кнур Плюс на каналі Містер Кнур. О, добрий день, добрий день. Ну, а, водички хочете, та сушить. Добре, добре. Може, ще візьми? Молодець. А зелену ні? О, то ви людини культури. Це буде вже, ні? Що ти ще тут хочеш? Нащо тобі rice? Що це таке? Пезанації якісь. Та буде. <laughs> Ще воду взяв. Ай ти молодець. Що тут тебе? Ой-ой-ой-ой, фруктова вода і якісь там. Я не вспів. Здачу три гривні. Ну, якщо у тебе такий костюм, то і дві копійки ти не збіднієш. Все, бувай, бувай. Bye-bye. Ох, я, я не виставив товар. Треба більше хліба. Треба хлібну поличку. Sweet General, а де був хліб? Е, я ж був хліб продавав. Тепер хліба нема. Так, тут якісь баги, лаги і ще щось стоять. Що тут у нас? Ще сода, воно то все скуповують, ай, які молодці. десять цент. А, буде вісім центів є. Що у нас далі? Ще вода. Лю- люди, почекайте, я не заказав ще товар. Боженьки, куди вас стільки? Я, я мушу закривати крамницю, бо то страшне. Добре, долар два, три, двадцять три цента, двадцять центів, три нема, в мене нема здачі, до побачення. Опа, заховати місії. Ні, чоловіче. Я ще не вспів все почати, ми трошечки на перерву закриваємо магазин, бо то трошки страшне. То купують воду як має бути, то треба брати полички з водою, бо то мені треба збільшувати обсяги. Де як це розкуповують? Боже, що у вас з очима? Що, тяжка ніч була та? Ладно, з тебе вісім двадцять три. Я б на твоєму місці тут воду не купував. Бувайте здорові, приходіть ще, приносьте гроші. Так, що тут у нас? Щось лагає, шоп щось не шопиться. О, води всі доступні. Ми багато. О, Кока-Кола є. Nice. О, хліб. Ні, тут нема хліб. Де General? О, тепер тут появилося. Раз, два, три, чотири.
Купуємо. Раз, два, три, чотири. Клас. У мене є одна тема. Або у нас все вийде, або ми будемо банкротами. Банкнотами. Бан... Банкротами, ні. Банкнотами. The shop is empty. Нічого не empty, вона в мене very full. Просто ви дуже скоро все розкуповуєте. Так, треба ще водички купити. М Раз, два, три, чотири. А, і ми беремо, ми беремо, що ми беремо? Ще одну паличку. Ой, блін, ми розширяємось. І у нас знов нема грошей. Година десята десять, тут типу час стоїть, поки нема товару, нема того відкритого магазину. Мені б таке на роботі не помішало. Ех, ех, так, добренько, що тут у нас? Попри стіночку треба ставити. Попри стіночку, значить тут. Хай трошки походять. Так багато купують, будуть грубі, як я, того треба. Не треба. Потім у них появиться зайва вага і вони перестануть до мене ходити. Так, water. А наше так поличок багато понакуповував, що в мене так мало товару. Вони розкупили весь товар. Я думав, що тут щось є. А тут нічого нема. Хорошо. Water. Я потратив триста долярів на полички, але яких нема. А. Точніше, які є, але на яких нема товари. Milk. Milk буде коло магазину, того що milk портиться дуже скоро. Не знаю, що тут є термін придатності. десять тридцять за milk. Хоч пить молоко, готуй доляри. Оп'ять. Що тут у нас? Міняти. Ну, дев'ять, цінник сам всі поміняв. Так, добренько, що тут у нас далі? О, ще одне milk. Я взяв спеціально чотири, бо то одна поличка, то надто скоро сі розкуповує. Хай буде у нас маленький асортимент, але у нас буде його багато. То ви виділи, перший пан ніби там в костюмі, але так некультурно розбирає воду. Ого, ого, то так не можна. То є гріх. Що тут у нас? Ще один milk, і це ніби послідній milk. Повна поличка молока. Я вважаю, це вже не перевершено. Ще пастеризоване milk. Треба багато хліба. О, молоко з хлібом. Їда мого дитинства і підліткової юності. Ну що може бути лучше? Ще й по шість сімдесят п'ять. Саме дешева позиція. Молоко і хліб. Просто клас. Там потім розберемося, що можна ще собі прикупити. Ми купимо красиві полички, тут буде у нас кольорова вода, така буде у нас веселка. Йой, буде дуже файно.
Тільки я вже сів втомив бігати, то ще навіть десята година, а ми ніби до восьмої тут працюємо. Ну нічого, зато кілько буде грошей, ви тільки подивіться, якщо хоча б полочку розкуплять молока, це вже я буду в плюсі. Тоді ми закажемо фруктової води, закажемо хіматурик, красивих поличок, хоча я поличок вже заказав, і все буде файно. Ціла поличка хліба. Або цукра. Ціла поличка хліба. Треба більше хліба. Опа. Все є, три полички. Пані, добрий день, вибачте, будь ласка, shop not working. Под... Та почекайте, зараз, зараз. Все буде файно. Ви будете дуже задоволені, пані. Так, секунду. Опа. О. Ну як чітко. От, без зазорчик. Ото все, приходиш так близенько, прийде покупець дивитися, як в мене розкладені полички. Він такий, ага, все красиво, візьмемо плюс дві води. Ой-ой-ой, панянки ходять, а в магазин не заходять. Open. Давайте заходіть, пані, ми відкрились. Що ні? Та й добре. Що тут у нас є ще одна поличка? Добре. То ніби забагато купив. Ну якщо по моїм планам... Де ти є? Ми зараз будемо робити водний відділ. Будемо робити маленький магазин з водним відділом. Да. То я рівний. О, hello! Чим може допомогти? Молоко! Ай, дивіться, двадцять доларів до п'ятдесятки здачу. Ладно, за твої втомлені очі я, може, вас і не прокляну. Ото, от, мав би надурить тебе на два цента, а от я знаю, що ви берете десятку. Ви дуже багато. О, Store level up. О, прикольно, leveling. А що це нам дає? Тю-тю-тю. Ой. Тю-тю-тю. Що це у нас за комп'ютером? Зараз будемо... А, блядь. Так, shop. Що у нас є за позиції baking а чотири, шість штук. Powdered sugar і сусу sugar. п'ятнадцять видів sugar у, все цукер. Є яблучний сік, Кока-Кола. Ой, яка краса. Ремонт! Ля, тут можна костюмірити. Коротше, красиво робить тю. Ага. Shop expand — це полички. Йо, треба буде колись то покрасити, то все поробити. Я все по камерах. Двоє людей, боже, і вони всі бісять. Піждіть, піждіть, іду, іду. Чого ж ви не сказали, що ви вже є? Hello, hello. Який у вас погляд втомлений, як я вас розумію. Water, water і три bread а. Ха-ха. Получається непогана вечеря. Так, з вас. Все, та буде, нащо це тобі гроші? Ти купив хліб за двадцять, за тринадцять доларів. То що тобі там?
Трошки тебе надурить на пару копійок. Goodbye, see you later. Він мені теж сказав goodbye, nice shop. Прекрасно, дивіться, water трошки розкуповують, і це не так критично виглядає. Да-да. Красотіща, дивіться, потихоньку купують water. Потихоньку купують milk, а то я одну поличку виставив і, і, і жопа, а зараз щось не хоче розкуповуватись. Take bread. Дякую. Ще один бери. Що, тільки один худаєш, так? Я розмовляв з покупцем, чого ти тут розпинаєш пальці? Ти тут не один, а я один. Хліб і молоко. Ну то я винуватий, бо в мене крім хліба, молока і води нічого нема. А якщо їм давати великий асортимент, вони все скуповують. Нічого, на оптовий магазин. Трошки піждіть, терпіння. Ви привикли, що за гроші все купується, ви праві, але трошки почекайте. О, давайте, пане, ви дуже змушено виглядаєте, купіть на мене трошечки молока. Давай, давай. О, молодець. Що купиш? Води лише, ні? А може хліба якогось трошки? Ну, можеш одну бутилочку взяти. Що суші, добре, бери дві. Ще хліба візьми трошки з молочком. То буде красота. Ай! Самий лучший хліб і саме ліпше пакетне молоко. Бери ще одну. Молодець. Хліба ще візьми. О, може ви візьмете хліба? Та беріть хліб, я його файно купив. О, та вже другу, ні? Ні? Зараз, я теж не желізний, я теж не можу скоро ходити. О, іду і... Та не... Ти так будеш психував? Ти так будеш психував, будеш купувати в іншому магазині. За свої долари, блядь. Та, тихо, що в тебе є? Молоко, мол... А, ти, напевно, розбавляти будеш. Розумно, але може бути срачка. Два-два. На, до побачення. Goodbye, goodbye. О, оце файно. Три пачки молока, пачка хліба, красота, і поїсти, і попити, і шість центів не додати, бо ідіть. Вам не треба, мені пригодиться. О, давайте, файно. Що тут у вас? О, пішла корзина на двадцять долярів. Ще я здачу не доберу. Ми за ту лишню здачу побудуємо поличку. Можемо щось трошки води якоїсь закуповувати, то й різної мінеральної, якихось соків. Але в основному у нас буде полички хліба, мене, ну, тої, води, типу, того всього, отакої хіматури закажемо. Дивіться, червоні води, о, файно. Оце купимо якісь sweet and snacks, о. Раз, два, три, чотири, теж цього купуємо. Люди хочуть чогось солоденького такого, то тільки в мене якийсь, називається магазин «Каторжник», то то пий хліб, вода, молоко. Ні, в мене такого немає. Почекайте трошки, я...
Піднімай ціни. У мене цукорки по одинадцять гривнів. Боже, а я тут хліба продаю. А зараз буде candy shop, ого-го. Почекайте, ви то його. Я асортимент розширюю. А то тихо, то час йде, ні-ні-ні. Так, я вас. Отак, ви не підете, бо магазин закритий. Ви нікуди не вийдете, ви будете просто купувати мої товари. Ото вже щось купує. Потім ми з вами розкупимося. Почекайте. Зараз ціну. Опа. Hello! О, вас троє! Перший раз троє людей в моєму магазині. Що там вам? сім п'ятдесят. До побачення, good day. О, вода з хлібом. Ну дійсно, як якась тюрма. Так ти ще за це й платиш. Goodbye, see you later. Hello, hello. Це так як та Трініті з матриці така. Опа. <laughs> Йой, боженьки. Добре, даю. сорок один долар. Бачите? Скільки коштує вода з хлібом, а я ще цукорки принесу безсовісний. Ай, а пахне як. А, чіпсики, мм, водичка газірована. О, бджолині кільця. Все красиво. сім гривень за пачку. Ліпше би хліба купили, це чесне слово. Люди люблять цю хіматуру, а я що? А я нічого. Треба трошки мати багато типу води, хліба, отако, як я нахерачив якогось дідька. Я думав, що все розкуплять. Але я не взяв до уваги, що люди люблять різноманіття. От такої трошки хімії. Зараз буде видно, зараз ми запустимо ту, запустимо нашу крамницю. І все буде файно. І буде зараз купувати, ой, буде веселка на тому. На промзоні, як то кажуть. Щось в мене вода дешева. Де тільки дешева вода. Які красиві блюда. одинадцять дев'яносто дев'ять за цукорки. Ото капець. Та за ті гроші можна купити пачку молока. О, ще одна паличка. У мене нема грошей. У мене всі гроші я заробляю, я витрачаю на товари, які не зразу дуже хочуть продавати. Так, це ми продаємо за п'ятдесят шість. Ні, ну так по-божому. Але цукерки мені все нравлять. Де такі ціни? Ой, красота. Так, hello, hello, don't go away. Зараз все буде, заходи. Ну ти іди, іди геть. Ти ще до мене прийдеш і лишиш мене купу грошей. Це не я програв. Це ти відтермінував своє безбожжя. Так. Що тут у нас? Опа, опа. О, о, я казав цукорки.
І великі, і малі люблять цукерки. Тільки одні цукорки. Так о, за одинадцять дев'яносто дев'ять. Тебе взяли якоїсь води, хліба то заїсти. Ні? Добре. Заходіть, заходіть, добрий день. Боже, який ти красивий костюм. Це таке чер... О, стильно. Але якась краватка не така, яка треба, хоча... О, цукорки береш, та? Новий стенд. Та візьми цукерки якісь. Я то майже взяв. А може якісь цукорки возьмеш? Що ти ходиш, як... Та ти вже тут був. Молоко. Щоби хліб з'їв. Ти ні, ти, якщо ти зараз підеш взяти цукорки, ти страшний вар'ят. Давай, давай. Але ти хороший. Скільки? Я що казав? Дивіться, зразу п'ять позицій. Треба всього побільше, я так бачу. Ні. От ти й не вгадав. Все, віддай свої дев'ять копійок. Добрий вечір, добрий вечір. Боже, яка файна. Я перше подумав, що ти прийшов як вар'ят в одній жилетці з голими руками, а ти такий красивий, ще й метелику. О. Та але погляд у вас, звісно, ти б моргнув би хоча б раз. двадцять два долари. Goodbye. Оце що називається, купив цукорків, хліба. Добрий день, цукерки берете? А, вода, вода, добре. Ну, візьми цукерки, я нічого не буду дивитися. Опа. Ага, побачив. А ні, воду береш, хорошо. Беріть воду. О, вода, два молока і хіматура. Оце супер. Я вважаю, це саме мудре рішення. Одна копійка мені, бо такій красивій дівчині стидно давати один цент здачі. Так, що тут у нас ще? О, та ви є серйозний пан? Може, ще візьмете трошки? А, ще просто, я розумію вас. Візьміть цукорків. Що, хліба хочеш? Ну, хліб це теж, звісно, всьому голова. Ну, бери ще молочко візьми запити. Ті не шкода тобі тих ніг. Я казав зразу, візьми собі цукорки тут. Це, чесне слово, вар'юєте по повній про... Так ти ж уже брав, ні? Не брав? Та добре. Ладно, віддавай. От як всього понавалювали. Я ж говорю, треба збільшувати різноманіття і все буде прекрасно плюс чудесно. дев'ять копійок мені. See you later. Hello, hello. О, перші ті кульки. дев'яносто п'ять. Давай, давай. Goodbye, goodbye. О, вітанечка, пане. Кульки, але треба кульки молоком, ні? Чи ти вже молоко маєте? Ну, то таке, приходіть ще. До побачення. То вже триста долярів шлях би його трафив. Ну, дивіться, як розібрали. Ти, ти, о, восьма година end day.
Ну що сказати, ендей так ендей. Ми заробили триста двадцять п'ять доларів. Люди ще ходять. О боже, пане, який у вас метелик красивий. А то ви лисий чи ви такий просто помальований? А, то у вас така шевелюра, хоча ви лисий теж отлично виглядаєте. Давайте ваші... О, десять чіпси, дві байди, три байди хліба. І ще цей молоко. сорок сім доларів лишили. Ого. Hello. О, чіпси, молоко, вода, все прекрасно. З вас тридцять дев'яносто. Що не можна? тридцять вісімдесят вісім. О, то інше діло. Ну, да, каже, да, хай тобі грець. Бувай здоров. Хм, ендей получається. Ми зробили чотириста шістдесят доларів за сьогодні. Ну, що, непогано? Гарного дня.